Redmi Note чотирнадцять Pro зараз є з гарною ціною і в комплекті з зарядкою дванадцять п'ятсот дванадцять, одинадцять п'ятсот коштує. Тут і камера гарна, і автономність п'ять тисяч п'ятсот батарейка. По вісім двісті п'ятдесят шість у нас дев'ять тисяч вісімсот. Там і різниця не дуже прям велика, але пам'яті набагато більше, а ті, що дев'ять тисяч вісімсот, зараз лишились тільки без зарядки. А зарядка окремо також гривень сімсот сорок п'ять ватт оригінальна буде коштувати. Так що, хто хотів собі, то краще взяти на зараз на п'ятсот дванадцять, три і п'ять роз'єм, є роз'єм під флешку і яскравий AMOLED екран зі швидкою зарядкою на непоганому процесорі Helio G сто. В такому бюджеті також все це норм. Кому потрібно мощніше, то є за одинадцять тисяч вісімсот версія п'ять джі. Там буде кращий процесор, кращий захист, але не буде три і п'ять, не буде роз'єму під флешку, трохи менше акумулятора, але мощніше залізо. Так що тут треба вибирати, що більше вам потрібно. Пишіть, є різні варіанти з різною пам'яттю, з різною ціною. Кому цікаво, телеграм, шапці профілю.